Вітаю, друзі! Для вашої зручності кажу, на які теми сьогоднішнє відео. Це пенсія в Україні, пенсія новини, пенсійний фонд, пенсійна реформа, пенсії 2025, підвищення пенсії, виплати пенсіонерам, військові пенсії, ідентифікація пенсіонерів, Дія-картка. Все, надаю вам чітку інформацію. Пенсійні новини вересня. Що чекає кожного? Зараз, друзі, ви ж відчуваєте це. Атмосфера просто наелектризована кругом. Новини, анонси, постанови останнім часом їх стільки, що голова просто йде обертом. І здається, що все це якась складна гра, де ти або виграєш, або втрачаєш. От навіть зараз хтось обіцяє, що пенсії злетять до небес, а хтось тихо шепоче, що виплати взагалі можуть призупинити. Що це? Популізм чи справжні якісь зміни? Сьогодні ми не просто розберемося в цьому всьому, ну будемо намагатись, ми з вами розкладемо все по поличках. Кожен нюанс, кожну цифру будете чути, кожну і обіцянку обговоримо так само. І найголовніше, я скажу вам правду. Чи буде насправді помітне підвищення пенсій і що взагалі чекає на нас усіх з цією великою пенсійною реформою? І моя правда, вона є на публічній основі, яка є доступна у мережах. Просто я зібрав усе в одну купку, щоб вам усе це можна було донести, хто ще цього не чув. Зараз усі говорять про зміни, але давайте відкинемо гучні заголовки і подивимося на реальність. Насправді, багато з того, що сьогодні називають нововведеннями, вже працює, але є і справді нові механізми, які можуть торкнутися кожного, і воно щось не дуже працює. Почнемо з того, що вже давно діє зараз у нашому житті, але про що часто люди чогось забувають. Перше, надбавки за віком, автоматичні виплати, про які ви могли і не знати. Це не новина, але дуже важлива річ, яка працює щомісяця, автоматично і без вашої участі. Дивіться, друзі, якщо вам виповнилося 70, 75 або 80 років, держава сама, без жодних заяв, додає вам грошей до пенсії і запам'ятайте, які цифри. Люди віком від 70 до 74 роки отримують додаткові 300 гривень. Люди від 75 до 79 років отримують 456 гривень. Ті, кому 80 і більше, додаткові 570 гривень. Ще одна важлива доплата, про яку багато хто не знає, стосується самотніх пенсіонерів, яким уже більше 80 років. Якщо ви живете самі і маєте висновок від лікарсько-консультативної комісії, який підтверджує, що ви перебуваєте і потребуєте догляду, ви можете розрахувати на додаткові виплати і самостійно. Це теж працює вже давно, але, як показує практика, багато людей про це просто не знають. Важливо, ідентифікація. Чому це важливо так і кому треба поквапитися? Інформація вже була багато, але є невеличкі доповнення. Ось тут починаються справжні якраз і нерви, як кажуть. Я знаю, вас уже, як то кажуть, це все інформацією вже часто нервують, але цією ідентифікацією можна багато собі чимось забивати голову, але послухайте, це вимога, яку не можна ігнорувати. До 31 грудня цього року обов'язково повинні підтвердити свою особу дві категорії пенсіонерів. Перше, ті, хто тимчасово живе за кордоном, і ті, хто виїхав з окупованих територій. Навіщо це потрібно? Щоб переконатися, що пенсію отримає саме та людина, якій вона призначена. Це захист від шахраїв. І що дуже важливо для нашої країни, це підтвердження, що ви не отримуєте пенсію від країни-агресора. Як пройти ідентифікацію? Нагадаю трошечки, все максимально спрощено. Ви можете зробити це через веб-портал Пенсійного фонду у вашому особистому кабінеті за допомогою відеозв'язку з пенсійним фондом або скористатися Дія-підписом. Не пройшли ідентифікацію, ваші виплати можуть тимчасово просто призупинити. Але не панікуйте, щойно ви виконаєте цю вимогу, виплати відновлять. Тому краще не відкладати це на останній день. Дія-картка, революція чи просто зручний сервіс. Дивіться, друзі, скільки шуму навколо цієї дія-картки. Що ж це таке? Це, по суті, універсальний рахунок, на який будуть надходити всі державні виплати. Це пенсії, допомога для ВПО, виплати для міжнародних організацій, кошти за програмами «Є малятко», пакунок школяра тощо. Дивіться, друзі, головні плюси які тут. Один рахунок для більшості виплат. Це справді зручно, швидке зарахування коштів, менше паперової тяганини і простіше підтверджувати свій статус онлайн. Але є і мінуси, про які варто пам'ятати. Цифрова залежність. Без смартфона буде дуже незручно. Помилки це будуть у реєстрах, якщо щось піде не так, доведеться звертатися до банків або пенсійного фонду особисто. І кібербезпека. Ваші логіни та паролі – це ключ до ваших грошей, пам'ятайте. Чи обов'язково переходити на Дія-картку? На сьогодні ні. Якщо вам звичніший класичний паперовий чи картковий формат, можете ним користуватися. Але держава однозначно буде стимулювати перехід на цифру, бо це значно здешевлює процес. Тому будьте готові, що з часом це може стати і нормою. Військові пенсії, чекати на перерахунок чи ні?
Знак питання. Ця тема зараз особливо чутлива. У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 13461, який може кардинально змінити ситуацію для військових пенсіонерів. Законодавці пропонують врахувати додаткові виплати, які були нараховані військовим під час воєнного стану при обчисленні їхньої пенсії. Якщо цей закон ухвалять і він набуде чинності, то вже з вересня частина військових пенсіонерів може отримати перераховані пенсії. Конкретні суми, звісно, будуть залежати від посади, вислуги років та інших надбавок. Це може стати справжнім відчутним підвищенням для багатьох захисників України. Ще така тема – зупинка виплат. Чому це може статися і як все це відновити? Щоб не панікувати, давайте розберемося, в яких випадках пенсійний фонд може зупинити або припинити виплати. І як усе швидко поновити. Дивіться, основні причини. Помилкові або недостовірні дані в документах, постійний переїзд за кордон. Третя причина – непройдена ідентифікація або визначення особи зниклою безвісти або оголошення померлою. Неотримання пенсії протягом 6 місяців поспіль. Це найчастіша причина. Держава таким чином, друзі, захищається від шахрайства, коли кошти отримують сторонні особи. Що робити, якщо вам зупинили виплати? Першим ділом не бійтеся, зателефонуйте або зверніться до відділення пенсійного фонду, дізнайтеся точну причину спочатку. Друге, донесіть необхідні документи, якщо потрібно. Третє, напишіть заяву на відновлення виплат. Обов'язково зробіть копії всіх документів і збережіть вхідний номер вашого звернення. І четверте, якщо все затягується, додайте письмовий запит або за потреби і скаргу. До суду справа доходить дуже рідко, тому не варто панікувати, все буде добре. А що робити, якщо ви працюєте після виходу на пенсію? Загалом це не заборонено. Але якщо ви на пенсії за вислугою років і повертаєтеся на ту саму посаду, через яку цю пенсію вам призначили, можуть виникнути питання. Краще проконсультуватися тут з юристом або у пенсійному фонді, щоб не мати проблем. Ще така тема – велика пенсійна реформа. Чи буде реальне підвищення? І давайте нарешті найцікавіше тоді. Міністр анонсував велику реформу, яка передбачає три рівні пенсійної системи. Перший – солідарний, другий – накопичувальний і професійний. Чи реально це все запустити швидко? Технічно так, частинами. Фінансово важко буде. Бюджет має дуже багато обмежень. Накопичувальна система – це чудово, але її ефект буде помітний лише через роки, а не завтра вже. Щоб вона працювала, потрібна стабільна економіка, а її поки що доводиться лише відновлювати. Чи буде нормальне підвищення найближчим часом?
Індексації та підвищення, які відбуваються зараз, прив'язані до прожиткового мінімуму, тому суми будуть невеликими. Кардинально нічого не зміниться. Відчутне зростання можливе лише з економічним ростом, збільшенням внесків та зарплатів. Отож, друзі, підсумовуючи, у вересні ми бачимо точкові технічні зміни, вікові доплати, ідентифікація, кроки до цифровізації, можливий перерахунок для військових. Це корисно, але це не є революція, скажімо так. Справжні сильні підвищення – це питання економіки і політичних рішень на наступні роки. Фінальні поради можу дати такі, як уберегти себе. На сам кінець, друзі, хочу дійсності дати ще кілька таких важливих покрокових вам інструкцій. Дивіться, не бійтеся цифровізації, але будьте обережними, шахраї не сплять. Бережіть свої логіни та паролі, увімкніть двофакторну автентифікацію і уважно перевіряйте всі СМС, тримайте документи в порядку і не ігноруйте ідентифікацію. Це я вас так прошу, просто щоб не мали лишніх додаткових, скажімо так, нюансів і неприємностей. Користуйтеся всіма перевагами, які вам дає держава, їх багато. Вікові доплати, допомога 80+ з доглядом, онлайн-кабінет пенсійного фонду. Це ваше право. Бережіть себе і пам'ятайте, що головне – це ваша безпека та спокій. Можливо, для когось я не розказав нічого нового, це вже інформація була, я вам так це і зразу кажу, але є люди, які її, можливо, ще не чули, і, можливо, для цих людей вона буде дуже корисна. І якщо для вас вона була дуже корисна, я тому також буду дуже радий. Дякую вам за увагу, зустрінемося вже і почуємося у наступному випуску однозначно корисної інформації. На все добре і нехай вам щастить.